Привіт усім! Мене звати Сергій, і ви на каналі БРІДЕР UA. Сьогодні покажу вам нашу найсвіжішу гордість – новенький магазин прямо в центрі Івано-Франківська. Шукайте нас на Дністровській, 32. Буде цікаво! До речі, це наш перший магазин у Івано-Франківську у нових фірмових кольорах. Стильний, яскравий і ще ближчий до вас.
Ще один Брідер у Івано-Франківську вже відкритий. Приходьте знайомитись. Щодня ми тут, щоб підтримати, підказати і розділити любов до ваших улюбленців. Широкий вибір кормів – сухих, вологих і навіть на вагу, від перевірених брендів для щоденного харчування чи особливих потреб. Для хвостатих модників одяг на будь-яку погоду. Для гризунів і пернатих у нас також є все необхідне, щоб вони були здорові, активні й щасливі. Для кожного улюбленця, великого й маленького, в Брідері знайдеться все, що потрібно: корм, ласощі, аксесуари з любов'ю до всіх видів тваринок, а ще засоби догляду, вітаміни, смаколики з урахуванням їхніх потреб. Наші пет-експерти завжди поруч, щоб допомогти вам з вибором. Загляньте до нового Брідера. Познайомимось, допоможемо, підберемо з експертністю та любов'ю. Брідер, коли любов має лапки.